Вітаю вас, діти! Природа прекрасна, але вона може бути небезпечною. Знати основні правила безпеки допоможе нам уникнути ризиків та насолоджуватися природою без загроз. Під час грози, бурі та землетрусу пам'ятай деякі правила. Завжди шукай укриття під час негоди. Тримайся подалі від великих дерев та відкритих просторів. Знаходячись на природі, не чіпай незнайомі рослини. Якщо є підозра на отруєння, негайно звернися до лікаря. Також не наближайся до диких тварин. Якщо побачив змію, відійди повільно. Коли перебуваєш на морі або річці, не купайся самостійно. Не заходь у воду під час шторму. А якщо виникла небезпека, зберігай спокій та викликай допомогу. Гарного дня!